Громадянин з зонтиком в руках, значить, почав переходити, ну, на красне світло світофора, дорогу. За ним вибіг другий громадянин. Почав кричати: "Поможіть затримати злочинця, він пограбував жінку".
Нетривала гонитва завершилася на користь поліцейського. Він затримав втікача. Того, як виявилося, привабили золоті прикраси незнайомої жінки поблизу автовокзалу.
Так як мені розказала потерпіла, то кольца з рук знімав. Він її держав, прижав зонтиком до землі, держав і знімав кольца з рук.
Віталій Сіянко тоді був не на службі, злочинця затримував голіруч.
Я на нього застосував фізичну силу, так як зі мною спецзасобів не було. Застосував фізичну силу для його затримання.
Сам підозрюваний має іншу версію подій. Каже, побачив на землі жінку, хотів їй допомогти.
Я нагнулся к ней, она мне сразу в ответ говорит: на вот там телефон, там, ну типа не трогай. Я ей, естественно, говорю, что мне ничего от тебя не надо. И в итоге я вижу, что недалеко от меня, от нее, получается, молодой человек какой-то. Вот. Я начинаю, ну, сразу же встал, вот, и пошел в сторону, как говорится, остановки.
А от інших недружних із законом криворіжців приваблюють не золоті прикраси. Їх цікавлять вологі серветки, цукерки, взуття та комп'ютери з базою даних жителів Довгинцівського району. Саме такий набір намагалися винести невідомі з місцевого відділу реєстрації.
Хотели и вынесли два процессора компьютера, два монитора. Наготове уже на лесах лежали два принтера.
Пильність громадян і оперативність поліції дали результат. Зловмисників затримали.
Було виявлено двох громадян 75-го року народження та 86-го. Це місцеві жителі.
Місцевим жителям тепер світить інше місце проживання – за ґратами. Як надовго – вирішить суд. Олег Хендриксон, Андрій Абрамов, Віталій Платошин. Програма «Місто».